Вітаю, друзі! Продовжуємо знайомство з розділом «Історична наука і історична пам'ять». Сьогодні ближче познайомимося з музеями і архівами. Ви вже знаєте, що у нинішньому розумінні музеї з'явилися у XVIII столітті і стали невід'ємною частиною суспільного життя багатьох країн Європи. На території України музеї з'явилися у XIX столітті. Історичні музеї – це заклади, в яких вивчаються, зберігаються та експонуються, тобто виставляються для загального споглядання пам'ятки нашої історії і культури. Сьогодні познайомимося з найвідомішими музеями, що зберігають такі пам'ятки. Британський музей – провідний музей Великої Британії, знаходиться в Лондоні. Це один з найбільших музеїв у світі. Якщо ви скористаєтеся QR-кодом, то зможете потрапити на сайт музею і познайомитися з ним ближче. В музеї зберігаються пам'ятки стародавньої і середньовічної Африки, Азії і Європи. Через QR-код ви зможете потрапити на віртуальну екскурсію цим музеєм. В Римі, столиці Італії, знаходиться музей Ватикану. Там зберігається одна з найбільших неймовірних мистецьких колекцій в світі. Через QR-код ви зможете потрапити на сайт музею і також познайомитися з ним ближче. Тут також зберігаються пам'ятки стародавньої і середньовічної Африки, Азії і Європи. І якщо знову-таки ви скористаєтесь QR-кодом, то зможете вибрати одну з віртуальних екскурсій цим музеєм. В столиці Франції, Парижі, теж є неймовірний музей в колишньому королівському палаці – Лувр. Це теж один з найбагатіших, найстаріших і найбільших музеїв світу. Ви вже здогадалися, що через QR-код зможете більше дізнатися про цей музей на його сайті. В цьому музеї неймовірна кількість творів мистецтва, що створила людство протягом своєї історії. Серед них і чи не найвідоміша картина світу Джоконда чи Мона Ліза. Через QR-код ви зможете потрапити на відеоекскурсію і разом з іншими відвідувачами зможете прогулятися залами цього музею. Музей, де зберігається найбільша в світі колекція предметів стародавнього Єгипту, природньо знаходиться в самому Єгипті, столиці в місті Каїр. Ви вже в курсі, куди вас призведе QR-код.
В цьому музеї можна побачити предмети, пов'язані з дивовижною, все ще загадковою історією давнього Єгипту. Тут зібрано близько 120 тисяч експонатів, пов'язаних з цією найдавнішою цивілізацією в світі. За QR-кодом ви зможете знайти віртуальну карту музею, яка познайомить вас з найціннішими експонатами цього закладу. У нас в Україні теж є багато музеїв. Дуже цікавими є музеї під відкритим небом. Один з них – Музей народної архітектури під Києвом, де на величезній території можна побачити кілька сел, що відображають культуру і побут різних регіонів України. За QR-кодом ви зможете здійснити віртуальну екскурсію музеєм і не тільки побачити житло українців 18, 19, 20 століть, а й почути розповіді про їхнє життя. В Києві знаходиться і найбільший історичний музей України – Національний музей історії, де зібрані експонати по всім періодам нашої минувшини. QR-код знову допоможе вам здійснити віртуальну екскурсію цим музеєм. Одній з найбільших трагедій на наших землях присвячений Музей історії України в Другій світовій війні. Він теж знаходиться в Києві. За QR-кодом ви зможете вибрати тему, що на вас найбільше зацікавить з історії Другої світової війни, і здійснити екскурсію. В Харкові теж є історичний музей. Якщо ви в ньому ще не бували, то екскурсію в це місце обов'язково записуємо в свої плани на майбутнє. Не менш важливими для збереження пам'яті про наше минуле є архіви. Це установи, в яких зберігаються та вивчаються писемні джерела. Приміщення архівів не такі цікаві, як музеї. Тому в архівах ми не зустрінемо екскурсій, і більша частина відвідувачів – це науковці-історики, що шукають в писемних джерелах розгадки таємниць історії. Але бувають в архівах і звичайні люди, що хочуть віднайти інформацію про своїх предків в документах, що тут зберігаються. А у вас вдома є сімейний архів? Ви вже запитали про нього у своїх рідних? Не забудьте відвідати віртуальну екскурсію в одному з музеїв. І до нових зустрічей на уроках історії!